Перше серпня. Що ми збираємося робити з полуницею, яка у нас заросша, чим обробляти, чим удобрювати, які будуть маніпуляції по самій цій полуниці. Уточнюю, це не ремонтантна, звичайна, та, на якій ягоди вже немає. В першу чергу її можна було б теоретично скосити, як багато роблять, але літо може бути ще непередбачуване і може бути шалена спека. Тому ми повикушуємо отак, повикорчовуємо найпошкодженіші листки, тобто повисвітляємо її максимально, вусики позалишаємо, повириваємо бур'ян, той, який вже ми бачимо із насінням, який без насіння, там уже й не будемо виривати. Хай буде зайвий тіньочок, щоб не випікало потім землю. Обробимо її вертімеком і амістаром. Вертімек — це у нас від, іде від шкідника, від кліща, а кліщ по полуниці — це найосновніше. Амістар — це іде від різних груп грибків. Обробимо такими препаратами. По, по ремонтантній полуниці така пляска не прокатить, тому що ремонтантна вона іде з ягодою зараз також більше чи менше, але там ягода є. І після цих препаратів її їсти буде не можна. Звісно, справа, що до неї можна додати і добриво, і антистресант.
І прилипач.
Або добриво. А, прилипач. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Ми вам обов'язково покажемо, поставимо на штативчик, як це все у нас відбувалося, якщо не полінимося.